Зорянка, вітаннячка, вітаю тебе з днем народження. В Зоряни Дибовської 27 вересня було день народження, і ми в честь цього зустрілися і одночасно поговоримо про бренд «ЯгОди ВС Зоряна Дибовська». Скажи, будь ласка, Зоряна Дибовська, акторка, співачка, громадська діячка, волонтерка і засновниця гурту «ЯгОди». Як ти поєднуєш цих два напрямки?
Я вже просто засоромилася, мені здається, від стількох регалій, які ти називаєш.
Ну, треба постійно собі повторювати, щоб <laughs> пам'ятати їх.
Я буду телефонувати: Соломійка, ну хто я є? Я насправді, мені здається, що от коли ти мені зараз задаєш це питання, я ніколи про це не думаю. Я просто живу і просто роблю те, що мені подобається. Але коли ти кажеш Зоряна Дибовська, <laughs> то мені подобається, власне, коли мене кличуть Зоряна Дибовська. Власне, мені подобається моє прізвище. Це не моє особисте, це мого чоловіка колишнього, але мені видається, що якраз воно мене створює. Воно мене от почало створювати, творити і продовжує творити, власне, Дибовська. І я дуже дякую своєму колишньому чоловіку за такий подарунок.
Ну, це високий пілотаж.
Він робить бренд.
Бренд, там. Але більшість, в принципі, творчих людей і не тільки працюють в такому руслі, як і ти, творять, і не задумуючись про стратегію. Але зараз на ринку така ну, ситуація, що треба, власне, і виділяти, тому що це і продажі, просування, і також ти працюєш, як я твоя поціновувачка, лірика, це і романси, і такі.
Так. Те, що любили вони, ти говориш зараз про цей проєкт особистий такий.
Так, Так, твій особистий проєкт і зовсім інший напрямок «ЯгОди», це драйв, це масштаб, це ім'я на всю Європу і
Угу. Це енергія, це пісня, це ідентичність, так, це інше.
та інше. Як тобі вдається це поєднувати? І ще одне питання зараз ще задам. По-перше, як ти поєднуєш і роз'єднуєш, тобто навіть продажі, чи люди йдуть на Зоряну Дибовську як засновницю гурту «ЯгОди», чи на акторку, співачку Зоряну Дибовську? Як в тебе працює?
Ну, мені, наприклад, самій цікаво, як це насправді відбувається, так? Бо особисто, знову ж таки, ти дуже гарно кажеш і підмітила, і я думаю, що варто цим займатися, коли зараз ми виходимо на ринок і має бути ця стратегія, так?
Так.
Має бути певна концепція подачі цього матеріалу, цієї праці. У мене, на жаль, ще цього немає, але я до цього приходжу. Я роблю все відчуттями і інтуїцією. Наприклад, як з ягодами вони створювалися інтуїтивно, від бажання того, що тобі хочеться це творити, ти любиш це, І ти ловиш кайф від цього, і ти це твориш, і воно само собою складається і просувається, тому що від того, що це було хобі, воно переросло в професійний рівень, де ми зараз їздимо 3 роки Європою, ти знаєш, так? Вже в Америці побували, зараз знову в листопаді тур, знову ж таки в Норвегії, в Німеччині, але я не про це хотіла сказати. Я зараз думаю, як насправді це Та, як насправді це працює, бо, наприклад, те, що любили вони, це зовсім інше.
Працює. Зовсім інша стилізація
І, власне, коли прийшлося продавати сам проєкт, сам концерт, то після всього мені було дуже приємно усвідомити те, що все-таки люди йшли на мене як на Зоряну Дибовську. Тобто як на акторку, на знайому, на подругу, ну і, власне, лідерку гурту «ЯгОди». Бо мені навіть в театрі сказали, що Зоряно, ми тебе зараз хочемо запросити у відділ продажів SMM, <laughs> щоб ти могла <laughs> теж так вміло продавати виступи, проєкти, як ти це робиш зі своїм. Але ти ж знаєш, скільки це праці і як це непросто.
праці. Так, але ти сама розумієш, що все рівно тобі прийдеться вийти на стратегію, і бренд в тебе вже є. І тому стратегія, ну, якби теж важлива. І ми якраз зараз розкриваємо з маркетологом Катериною в блозі, тому що багато справді людей думають, що це все отак працює, але якщо масштаб, воно вже так інтуїтивно і важче, а працюють правила. І пробуємо розібрати індивідуальні приклади. От я дуже дякую за нашу розмову, тому що це цінний приклад, практичний приклад, як творчі проекти працюють з ім'ям, вже з брендом і виходять на стратегію.
Ну, власне, ми зараз з ягодами ми зараз дійшли нарешті вже до того моменту, коли ми з менеджеркою говоримо про те, що для того, щоб більше себе пропагувати, набрати більше медійності, має бути ціла команда маркетологів, хто займається таргет-рекламою, SMM, так, для того, щоб це більше, ну, заповнювати простір своїм продуктом.
Але <clears throat> якісно заповнювати, не просто десь воно там є.
Якісно. Так, не просто, що багато інформації, та, вона має бути дуже цікава, естетична і дуже така точна, от коли ти в десятку потрапляєш. І це те, про що ти кажеш, то я думаю, нам треба з тобою зустрітися окремо.
Обов'язково ми зустрінемося і розкажемо приблизний план, як працюють вже бренди, вже гурти.
<laughs> Так.
Ми все розбираємо, ми з вами вчимося також, тому що це шлях і кожен випадок це індивідуальний. От, наприклад, Океан Ельзи, це Святослав Вакарчук, він же вийшов з гурту як одиниця, але тим не менше він підтримує свій гурт.
Вакарчук, так.
І як в нього це як реальний кейс, як це працює.
Так.
Ну, великій сцені?
Я просто собі для себе так розумію, що ті люди, які дуже люблять те, що вони творять, вони користуються відчуттями і наразі так виходять по відчуттях, по драйву, по кайфу, бо все, що ти робиш від серця і від кайфу, воно завжди буде торкатися інших людей. Але коли ти виходиш вже на певний рівень, ось тут якраз не вистачає цих певних правил, які ти кажеш, і потім всі люди, які створюють свої бренди, вони використовують і користуються цими правилами маркетологічними.
Правила. Та, шлях, стратегія.
Шлях певний.
І ще одне таке питання. Скажи, от адміністрація театру, як вона відноситься до твоєї діяльності? Тому що ти державний працівник, ти на державній роботі підтримує, чи тільки певні проекти підтримує, як колектив, як це все працює?
<laughs> Так. Ну, насправді, я, працюючи в театрі, і саме за часів повномасштабного вторгнення зрозуміла і вдячна своїй директорці. Ольга Пужаковська, директорка театру Лесі Українки, яка безпосередньо підтримує мене.
Підтримує.
І вона мені навіть сказала нещодавно, що я би хотіла, щоб ти залишалася в театрі, бо ти є цінна для нас. І це було для мене дуже важливо. І для того, аби я розвивалася в музиці, ми прийняли таке рішення, що я переходжу на половину ставки для того, аби я мала можливість реалізовувати всі свої проєкти. І, власне, проєкт «Те, що любили вони», рятувала мене в даній ситуації директорка, бо сталися певні нюанси з локацією, на якій ми мали працювати, і воно все так валилося, валилося. Але в певний момент, коли театр тебе підхопив, і воно вийшло на краще, що я теж приходжу до того, що все, що не стається, навіть коли ти переживаєш стресові ситуації, воно все одно не просто так, бо, значить, там десь має в іншому місці бути краще. Тому так, я тішуся, що директорка, власне, якби я чую цю зараз таку підтримку і чую гарний конект.
Так що дякуємо всім начальникам, що підтримують адміністрації, творчі починання нас, <laughs> працівників.
<laughs> Так, це дуже важливо, це цінно.
Дякую і думаю, що ми запропонуємо також Divochi.ARTS гарний з тобою захід і оголосимо його також в найближчий час.
Так. Це буде красиво, енергетично, пізнавально, емоційно і надихаюче. Запрошуємо.
Також ми продовжуємо розвивати цю тему про брендинг, про стратегію. Ще додамо кілька цікавих кейсів від професійного маркетолога, але бачимо, що ця тема така важлива навіть для арт-індустрії, ну, вже не говорячи про якісь такі вже і технічні напрямки, в яких я працюю. Дякую.
Дякую.